Ось вона. Ну, ви отримали інформацію з неї. Так, у хворого нормальна гідратація, да? Ось, ви отримали з неї, але вона вам зараз не потрібна, бо якщо вона так потрапляє, ви можете сплутати її з рідиною під, під е, печінкою. Ми ставимо вертикально. Поставили ось так її, цю ділянку просканували. Ми бачимо тут порожнину перикарда частково, да? Бачимо, тахікардії немає, нічого немає, все нормально. Але все ж таки за протоколом розвертаємося вверх. Ось таким чином. Ось. Ось так. Бачите?
Угу.
І ось ми починаємо сканувати. Ось у нас лівий шлуночок, ліве передсердя, правий шлуночок, праве передсердя. Подивились, все добре, питань немає. Рідини в порожнині перикарду немає. Їдемо далі.